Привіт! Знайомий шаблон? Напевно, кожен, хто виготовляє меблі, використовував або й досі використовує саме такий примітивний метод монтажу завіс на фасаді. Але, по-перше, отвори під чашки двох чи декількох завіс повинні бути чітко на однаковій відстані від краю фасаду. Інакше найменша похибка, і хоча вони, можливо, будуть розміщені паралельно між собою, але не перпендикулярно відносно фасаду. А це може призвести до проблем зі встановленням на монтажні планки. Втрачається якість руху завіси. Скорочується термін її експлуатації. По-друге, досить складно попасти свердлом чи саморізом рівно в центр монтажного отвору. Та й саморізи повинні бути добре відцентровані та високої якості. У багатьох випадках завіси починають тягнути в сторону, саморізи по декілька разів відкручуються, закручуються, кріплення послаблюється. Що ж тоді робити? Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. В цьому відео я покажу один із моїх улюблених шаблонів, за допомогою якого можна робити швидко та якісно монтажні отвори під різні типи кріплення завіс. І не тільки завіс. Є два види даного шаблона. Вони відрізняються лише діаметром пари отворів. два з половиною міліметра для завіс під саморізи і вісім міліметрів для завіс із кріпленням швидкого монтажу інсерта або під прес. Він доступний лише на замовлення. Окрім того, за допомогою даного шаблона можна свердлити монтажні отвори під кріплення прямих або хрестоподібних монтажних планок під тримачі Tip-On або BLUMOTION. Що входить до комплекту? Сам шаблон з різними групами отворів. На ньому попередньо встановлено регульований клиноподібний упор з фіксатором. І додатково для шаблона підкріплення інсерта чи під прес, обмежувач глибини сверління вісім міліметрів і перехідник з вісім на два з половиною міліметра. За його допомогою можна робити отвори під саморізи. Що ми бачимо на самому шаблоні? Ці отвори, як я вже говорив, підкріплення чашки завіси. Ці два отвори під пряму монтажну планку для завіси або для прямого тримача Tip-On чи BLUMOTION. Відстань до першого отвору двадцять міліметрів, відстань між отворами тридцять два міліметри. Ось ці під хрестоподібні монтажні планки чи тримачі Tip-On чи BLUMOTION. До них тридцять сім міліметрів, між ними тридцять два міліметри.
На одній стороні витиснуто круглий виступ. Його зовнішній діаметр тридцять п'ять міліметрів. Він ідеально входить в отвір під чашку завіси. З іншої сторони бачимо два витиснені нерегульовані упори. Вони використовуються для монтажних планок чи тримачів. Майже на вершині кута можна побачити і відчути невеликий загострений стержень. За його допомогою шаблон добре фіксується на поверхні деталі. І ось такий трикутничок – отвір для позиціювання шаблона на розмітці. На клиноподібному упорі є спеціальні виїмки для виставлення точної глибини свердління. Для свердла два з половиною і вісім міліметрів. Як ними користуватися? Дуже просто. Я покажу на прикладі свердла та обмежувача діаметром вісім міліметрів. Приставляємо свердло, притуляємо обмежувач до упору, фіксуємо шестигранним ключем. Отримуємо ідеальну глибину свердління. Переходимо до практичного застосування. Почнемо із завіс. На фасаді вже є отвори під чашки діаметром тридцять п'ять міліметрів. Попускаємо фіксатор клиноподібного упора, вставляємо круглий виступ шаблона в отвір під чашку завіси, притискаємо клиноподібний упор і затискаємо фіксатор. Робимо отвори для кріплення чашки завіси. Я зроблю для двох типів кріплення – на саморізи та інсерта. Попускаємо фіксатор, знімаємо шаблон і монтуємо завісу. Одну прикручую саморізами, а іншу закріпляю методом швидкого монтажу. Можливо, хтось мав справу ось такою завісою від Blum. Це спеціальна завіса для складених дверцят. Вона використовується у кутових конструкціях. Чому звертаю на неї увагу? Бо позиція отвору під чашку цієї завіси трохи нестандартна – дванадцять з половиною міліметрів від краю фасаду до центру. В результаті отвір виглядає ось так. Даний шаблон допоможе зробити правильно монтажні отвори і для такої завіси. Для цього нам потрібно зробити наступні дії. Викрутити повністю фіксатор на шаблоні, розвернути клиноподібний упор на сто вісімдесят градусів, вкрутити фіксатор. А далі ті ж дії, що й для стандартних завіс. Вставляємо в отвір, притискаємо клиноподібний упор і фіксуємо його. Робимо два засвердлення. Знімаємо шаблон і монтуємо завісу.
Для того, щоб просвердлити отвори під монтажні планки, потрібно зробити попередню розмітку. Позначаємо місце, де повинен бути центр планки. Проводимо лінію мінімум п'ятдесят міліметрів завдовжки. Приставляємо шаблон цими упорами до боковини корпусу чи деталі. Виставляємо його так, щоб наша розмітка співпала з вершиною трикутника на шаблоні. Злегка натискаємо на шаблон в цьому місці, цим самим фіксуємо його на деталі. Після чого сверлимо отвори. Зробимо під пряму та хрестоподібну монтажні планки. Аналогічні дії робимо, якщо треба встановити прямі чи хрестоподібні тримачі для Tip-On або BLUMOTION. Здавалося б, невеликий шаблон, але наскільки корисний. З ним завіси та планки монтуються паралельно між собою, перпендикулярно до корпусу чи фасаду, на правильних відстанях до отворів чи між ними. А це якість. Це те, що хоче отримати кожен замовник. Це те, за що цінують виробника. Маю надію, що ця інформація допоможе тобі в роботі. Підписуйся на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. А нам ще є багато про що розповісти. Міцного здоров'я і гарного настрою! До зустрічі!